Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас дев'яте лютого. Хотілося б показати техніку. Це ми приїхали до тестя в село і показати. Тесть також займається землею, обробляє тридцять п'ять гектарів землі. Але вирощують і велику рогату худобу, тримають корів. І показати тракторець, яким ми будемо сіяти в цьому році. Ось в тестя така техніка, тобто є прес-підборщик, є роторна косилка. Ну, там, он, як бачите, грабки стоять, сонечко на п'ять кругів. Це культиватор попросили поставити до тестя. Це ка пе ес чотири перероблений в п'ятиметровий, шести, вибачаю, шестиметровий. Це тягали гусеничним трактором колись його. Ну, так заріс, ніхто його не забирає. Ось така дискова придбана у двадцять другому році. Така. На той момент віддали за неї сто п'ятдесят тисяч. Бралася нова. Наробіток десь у неї приблизно сто-сто двадцять гектар. А тракторець ем те зе десять двадцять п'ять. Перебрали в цьому році повністю мотор, капіталку зробили, нова поршньова, нова головка, турбіна, паливна, все з ремонту. Цей рік тесть уже віддіскував свою землю. Ось такий ем те зе. Будемо ми в цьому році ним сіяти, так як сівалка є. А юмезом сіялку тягати якось буде важкувато. Це все-таки ведущий передок. Та й побільше трішки мощності в цього тракторця. І тестю потрібно буде сіяти кукурузу. Це трактор придбаний у дві тисячі двадцять першому році. Зараз покажу вам дві тисячі восьмий рік, десять двадцять п'ять. Купували його тоді на той момент за тринадцять тисяч по курсу двадцять сім тоді долар. Купувався він, абсолютно нова резина на ньому.